Дуже хорошої клієнтки, учасниці моєї як офлайновських, так і онлайновських програм Єлени Котик. Вона, на жаль, не змогла прийти. Вона продає еротичну білизну. Ось як виглядає її самопрезентація. От її люди питають, чим ти займаєшся? І тут вона говорить: допомагаю людям підібрати еротичну білизну, тому що це не просто одяг, це інструмент для побудови стосунків між чоловіком і жінкою. Ви хочете, щоб любов і бажання завжди жили в вашій спальні? Звертайтеся, ось моя візитка.
Дайте їй телефон відразу нам.
Прошу?
Телефон відразу їй давайте нам.
От, ви знаєте, от всі так реагують, при тому не тільки чоловіки. Правильно побудована самопрезентація починає становитися вірусною і живе своїм життям. Я проводила майстер-клас в одній приватній клініці. Власне, власниця мені поставила завдання, щоб лікарі не чекали, поки директор або Господь Бог приведе до них клієнтів, щоб вони самі могли їх залучати. І ось ми так само прописували самопрезентацію, я навела це як приклад, вона у вас є надрукована. І тут молода лікарка, красуня, підходить до мене на перерві і каже: ви знаєте, я почала зустрічатися з хлопцем, я навіть не думала, що мені це треба. Дайте мені, будь ласка, телефон. Я дала телефон, ну, в мене всі клієнти постійні, це було приблизно півроку тому. Спілкуюся з власницею, вона каже: ви знаєте, ми нашу Софійку видали заміж. Погуляли на їхньому весіллі. Тобто, дивіться, скільки щастя у всесвіт принесла правильно побудована самопрезентація. Розумієте? По-перше, мені як тренеру приємно, що мої клієнти мають результат. По-друге, чарівна дівчина Єлена Котик має гроші клієнтів. Потім, напевно, тому хлопцю було показано небо в алмазах, і він зразу одружився. Цілий той колектив погуляв на весіллі. Ну, тобто я реально вирівняла космос, розумієте? От що значить правильно побудована самопрезентація. А